Доброго дня! Зараз буде невеличка розпаковка. Вода мінеральна джерельна двадцять чотири гривні. Кілограм яблук сорок п'ять гривень. сто грам цукерок тридцять п'ять гривень.
Відкрийте. Покажіть, які цукерки.
Такі шоколадні цукерки. Смачні.
Назву. Яка назва?
То по-нашому пише.
Як вона наша?
Не знаю.
Ось такі цукерки, ось така назва, не знаю, що за назва. Рушен вроді, так? Та так, це Рушен. Скільки, скільки вони?
сто грам сорок, тридцять п'ять гривень.
сто грам тридцять п'ять гривень. Це у нас вода півтора літри.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять, а? Яблука.
Яблуко кілограм сорок п'ять гривень.
Покажіть, які яблука відкрийте. сорок п'ять, а?
Кілограм сорок п'ять. То є на тридцять вісім гривень. М'ягенькі, смачні.
Три яблука тридцять вісім гривень. Яєчко.
Шість яєчок по шість гривень одно.
шість.
Шість.
То домашні?
Ні.
То шість гривень яйця.
Три пачки мівіни.
Кур... Курки, так? Вермишель.
п'ятнадцять гривень пачка.
п'ятнадцять гривень пачка?
Так.
Пачка мівіни п'ятнадцять гривень. Щось задорого трохи. Дальше.
триста грам ковбаси.
Показуйте, ковбаса. Чи хочуть бачити, що ми купляємо і показуємо.
Такі по молочної.
Табло показуйте.
Такі по молочної ковбаси. Смачна така.
Яка, яка, яка ціна?
тридцять дев'ять гривень той кусочок.
Скільки там є, не знаєте?
триста грам.
тридцять дев'ять гривень цей кусочок. Ми зараз зважимо і покажемо, скільки там є. Щоб ви все знали. Беремо вагу і зважимо. Зараз зважимо і покажемо, скільки тут є на тридцять вісім гривень. триста двадцять вісім грам. тридцять вісім, так? Ну ще раз. Ні, вага. Треба її наставити. О. Це то є грами. Кілограми. триста сімнадцять грам. тридцять вісім.
Три сосиски. Яка ціна?
тридцять вісім гривень.
За три?
Так.
Відкрийте, покажіть. Молочна чи яка?
Молочно казали.
Казали, що це молочна.
Не знаю.
Три сосиски тридцять вісім, так?
Угу. Так.
Ну, зважте. Чекайте, чекайте, я, я зб'ю, зб'ю вагу. До нуля. Ставите.
Ну, пахне так.
Дуже гарно пахне. двісті тридцять три грама. тридцять вісім.
Кефір п'ятдесят дев'ять гривень.
Кефір Галичина Карпатський. два і п'ять жиру. Скільки?
п'ятдесят вісім гривень.
п'ятдесят вісім гривень вісімсот сімдесят грам. А ну що тут є? вісімсот сімдесят. Чи не береш? вісімсот дев'яносто два. Навіть більше є. А пише вісімсот сімдесят грам. А тут у нас є вісімсот дев'яносто два. Навіть більше. Хіба з пляшкою. Дальше.
Такі печеньки такі триста грам пісочні.
Відкрийте.
Пудрою всипані.
Ось таке печення. Пудрою обсипане. Яка ціна?
сорок гривень. Тут подорожче пудрою.
А скільки там є, не знаєте?
триста грам. Казала триста грам. Чи двісті?
двісті шістдесят два грама.
двісті.
Яка ціна?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень двісті шістдесят два грама.
Все.
Ось такі печення.
Все наразі.
Ось така невелика розпаковка. Ціни міняються щодня. А кому цікаво, пишіть, купимо і покажемо ціни.
Кому відео подобалось, ставте коментарі і підписуйтесь. До побачення. Лайк.